До сервісного центру звернувся клієнт з пристроєм APC Smart UPS 5000, що мав попередження про проблему з внутрішнім комплектом батарей, які вичерпали свій розрахунковий термін експлуатації. Зазвичай в таких випадках помилка виглядає як надпис на червоному екрані пристрою у вигляді Replace All RBC. Після уточнення моделі та стану ДБЖ протягом 10 хвилин клієнту надано комерційну пропозицію з детальними умовами та вартістю необхідних робіт по заміні внутрішніх батарей і налаштування. Рахунок погоджено протягом одного дня. Після цього клієнт здійснив предоплату та надав точну інформацію щодо місцезнаходження пристрою. Оскільки ми завжди маємо в наявності необхідні батареї, одразу після погодження ще до надходження оплати ми підібрали комплект внутрішніх батарей APCRBC140 за опором, напругою та датою виробництва, що була не старше ніж 3 місяці, і протестували працездатність на власному обладнанні. Враховуючи, що клієнт знаходиться в Києві, йому було запропоновано безкоштовну доставку, безпечну заміну та налаштування батарей під час роботи без відключення навантаження. Щоб уникнути збою під час роботи процесів клієнта та мінімізувати ризики відключень під час заміни, ми підготували та перевірили батарейні модулі на власному обладнанні, а заміну виконали протягом 2 хвилин методом повної заміни батарейних блоків у зборі. Такий формат процедури дозволяє нам виконувати роботи по заміні внутрішніх батарей в джерелах безперебійного живлення навіть на підприємствах критичної інфраструктури, таких як банки, лікарні або аеропорти, з мінімізацією ризиків нештатних ситуацій. Реалізація функціоналу попереджень про вичерпання розрахункового часу служби АКБ дозволяє клієнтам завчасно планувати бюджет на обслуговування систем і запобігає ризикам непередбачуваних ситуацій, коли після 3 або 5 років експлуатації ДБЖ раптово вимикає навантаження, хоча немає при цьому сигналів про неналежний стан внутрішніх АКБ. Безкоштовна доставка та заміна батарей виконана на наступний день після зарахування коштів, тестування та налаштування ДБЖ після заміни внутрішніх батарей додаткових проблем у роботі не виявило. Клієнт отримав стандартну гарантію з можливістю розширення до 3 років за додаткову оплату. На момент завершення робіт пристрій повністю відповідає всім вимогам та характеристикам заводу виробника як по часу автономної роботи, так і по очікуваному терміну служби встановлених батарей. Потрібен ремонт або сервіс вашого ДБЖ? Звертайтесь.